Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і нові автомобілі. Ці автомобілі знаходяться на нашій стояночці в Рівному. Ми її тільки потихеньку, кажу, запускаємо в роботу. І покажемо вам, що в нас тут є. Це тільки, в принципі, частина. Свіженький Passat Alltrack, двадцять перший рік, в класній комплектації, в дуже класному кольорі. два літра дизель двадцять першого року за двадцять вісім тисяч п'ятсот доларів. Класна пропозиція. Також Nissan Leaf, вісімнадцятий рік, сорок кіловат батарея, білий перламутр, пробігу двадцять п'ять тисяч за тринадцять тисяч двісті доларів. Є ще така Kona двадцять третього року, пробігу десять тисяч за ціною в двадцять тисяч доларів. Також є свіженький Volkswagen Touareg, двадцять перший рік, сто сорок тисяч пробігу, R-Line комплектація за ціною в шістдесят тисяч доларів. Йдемо далі. Audi e-tron, Sportback в дуже стильному білому кольорі, повністю в антихромі. Бомбовий автомобіль, сорок пробігу, це сімдесят один кіловат годин батарея. S-Line зовнішній, внутрішній, нічне бачення, модні зеркала, камери триста шістдесят, автомобіль без жодних зауважень. За ціною в тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Так, що ми ще маємо? Mazda M X тридцять, п'ятдесят тисяч пробігу, двадцять перший рік, за ціною в шістнадцять тисяч доларів. Audi Q сім вісімнадцятого року, три літра дизель, сто дев'яносто тисяч пробігу, сорок дві тисячі доларів. Audi A шість в класній комплектації, в седані, вісімнадцятий рік, три літра дизель, машина на пневмі, на дотяжках, на нічному баченні, на максимальній оптиці і за класні гроші. сорок чотири тисячі вісімсот доларів. Пробігу сто чотирнадцять тисяч. Гольф вісім, двадцять перший рік, два літра дизель механіка, вісімнадцять тисяч п'ятсот доларів. сто шістдесят тисяч оригінального пробігу. Автомобіль в універсалі і в хорошій комплектації. Кодіак ві ар ес дві тисячі дев'ятнадцятого року в крутій комплектації з крутим двигуном на сто сімдесят шість кіловат, двісті сорок кінських сил. Пробігу має двісті дванадцять тисяч, повністю обслужений, без жодних зауважень. За ціною в тридцять одну тисячу доларів. Приїхали, побачили і купили. Шкода Кодіак, комплектація Laurin енд Klement двадцятого року, це вже рестайлінг, ідеальний автомобіль в ідеальному стані. двадцять вісім тисяч п'ятсот доларів. Кого зацікавили автомобілі, приїхали і купили. Тігуанчик фейсліфтовий дві тисячі двадцять першого року, двісті тисяч пробігу, двадцять вісім тисяч двісті п'ятдесят доларів. Також маємо ще і такого, і таку важку артилерію. Ford Edge, вісімнадцятий рік, двадцять дві тисячі доларів. Приїхали, побачили, купили. Мінімальне пошкодження по задньому правому крилу. Volkswagen Touran, дві тисячі вісімнадцятий рік, дванадцятий місяць, два літра на фулледах, семимісний, шістнадцять тисяч вісімсот доларів, двісті двадцять вісім тисяч пробігу. Ось такі автомобілі ми маємо вже в наявності. Ще по Туарегах є два, але вони зараз в детейлінгу. З понеділка вам покажемо. Класні автомобільчики з чесними пробігами. Ось така у нас є невеличка стояночка в місті Рівному. Ми її ще трішки часу, кажуть, окультуримо, і буде все чудово. Покажемо вам плюс-мінус, де вона знаходиться. Орієнтир це Млинівська тридцять шість. Тобто це в нас дорога йде на Млинів, хто орієнтується. Це в нас дорога до Луцького кільця. І це вулиця Макарова. І от в'їзд на нашу стояночку. Кого зацікавлять будь-які автомобілі, звертайтесь до нас за нашими номерами телефонів. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і нові автомобілі.